І так, давайте розглянемо, що таке індекси, первинні і вторинні індекси. На прикладі завдання, коли у нас є таблиця, яка складається з трьох полів: ідентифікатор, назва каталогу і батьківський каталог. Це каталог, в якому знаходиться наш каталог. А отже, у даній таблиці ключовим полем буде ідентифікатор, який є лічильником. Думаю, тут всім зрозуміло, що таке ключове поле, всі ми знаємо. Для того, щоб створити вторинні індекси, необхідно скористатись додатковою опцією, як індекси додатковою. І так, умова задачі звучить таким чином, що необхідно, щоб в одному каталозі не знаходилось, ми випадково не змогли створити двох каталогів з однаковою назвою. Тобто, наприклад, щоб не було у нас в одному каталозі, в першому каталозі не знаходились два каталога Home. Ну, якщо зараз ми подивимось, ось у нас є можливість, да, створити, тобто з ідентифікатором 2 у нас є каталог Home, який знаходиться у першому каталозі, і з ідентифікатором 4 так само каталог Home і у батьківському каталозі 1. Для того, щоб такого не було, необхідно створити додаткові індекси. Це створюється наступним чином. Викликаємо таку послугу, як індекси. Спочатку необхідно у першому стовпчику задати його ім'я. Ну, назвемо його Second. Тут у нас будуть такі поля, як назва каталогу, а також батьківський каталог. Нам необхідно, щоб ось цей набір полів був унікальним. Тому потрібно у полі "унікальний індекс" встановити "да". І тоді у нас буде ось ці поля, набір ось цих полів повинен бути унікальним. Закриваємо і зберігаємо. Ну, якщо ми зараз спробуємо внести зміни, да, встановити із ідентифікатором 4 назву каталогу Home, щоб у першому, і якщо ми перейдемо, він нам не дозволяє. Якщо ми змінимо на інший, все у нас буде працювати.